Mazda 6 2020 року, під капотом має 2.5 бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей шикарний червоний седан. Машина повнорозмірна, машина велика, машина на класних дисках. Це канадка, пригнана з Канади, професійно була відремонтована, має довершений вигляд, стиль, сів да й поїхав собі куди хочеш. Понтуватись, естественно. По комплектації в нас доставлені 19-дюймові легкосплавні диски, виглядає це ось так. Ну, BBS це оригінальні чи ні, не знаю, але виглядає шикарно. У нас безключовий доступ, датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає шикарний шкіряний чорний перфорований салончик, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу також є. По асистентам у нас адаптивний круїз-контроль, у нас є утримання у смузі, запобігання зіткненням, тобто машинка вміє приймати рішення саме за тебе, якщо ти нерішительний. Також у нас є датчики тиску в шинах, он, бачиш, все працює, все показує. Підігрів передніх сидінь, підігрів керма також є, вже така класна у нас кліматична зона на дві зони. Широкоформатна, класна, ну все отут от звичне нам Мазді залишилось, екранчик став трошки ширше на 2020 рік, але що саме класне, що у нас є Apple CarPlay та Android Auto підтримка, тобто де треба тримачів для телефонів. Старт-стоп мотору з кнопочки відбувається, камера заднього огляду теж вона є, вона маздовська, вона незмінна, вона широкоформатна і вона, в принципі, досить таки класно інформує, що ж там знаходиться ззаду. Пробіг у нас шикарний, 86,5 тисяч кілометрів, ребята. Коробка надійна, електроручничочок є, автохолд є, режим спорт є, є отут от управління, знову ж таки, мультимедією, є два підстаканечки, є дзеркало з автозатемненням заднього огляду і є ось такий шикарний люк у даху, щоб якщо там куриш, наприклад, можна було відкривати не вікно, а саме люк. Задній ряд сидінь виглядає ось так, він в шикарному стані, дивись, новий. Є центральний підлокітничок, є два підстаканечки, тут ніша, я так розумію, телефончик ложити, тому що тут є дві USB-шечки під зарядочку. Є два дифузори для задніх пасажирів, щоб тут ніхто не задихнувся, і ось так машинка виглядає ззаду наперед. Маздовський стиль просто шикарнючий, ребята. Маздовський, якщо є таке слово в словнику, то я правий на 100%. Так, багажник у нас величезний, широкоформатний, поміститься багато чого, плюс до всього можна спинки задніх сидінь прибрати і буде взагалі тобі роздолія для біга. Рекомендуємо це авто, тому що пробіг до сотки, машина в класному стані, машина червоного кольору, машина на стилі. Якщо тобі треба понтуватись, будь ласка, приїжджай, забирай. Купляй як за повну вартість, яку побачиш в оголошенні, так можеш взяти і у лізинг. Від 15% авансового внеску, розтермінуванням від 1 до 5 років. Так що приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.